Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну із найцікавіших серій срібних раундів останніх років «Валькірії» від Germania Mint, серія, яка вже офіційно закінчена і більше нових випусків не буде. Якщо ти ще не знайомий із цими виробами, саме час дізнатися всі деталі. Вирішив вам ще показати і дані раунди, і в античній обробці для порівняння, які я замовив для особистої колекції. Germania Mint – польський виробник, який прославився своїми деталізованими та якісними випусками. У дві тисячі двадцять другому році вони розпочали серію «Валькірії», присвячену могутнім воїтелькам скандинавської міфології. Серія включає чотири раунди, кожна з яких присвячена окремій валькірії та її унікальному символізму. Номінальна вартість п'ять марок. Валюти марки вже не існує, тому виріб не є законним платіжним засобом, і виробник використовує це, скоріш за все, як маркетинговий хід. Хільдегарт – перший раунд у серії, випущена в дві тисячі двадцять другому році. Він має класичне карбування з дзеркальним тлом і матовими елементами рельєфу. Контраст між глянцевою поверхнею та матовими деталями створює яскравий ефект глибини. Деталі обладунків та щита Хільдегарт чітко видно, обличчя має відмінну деталізацію, а фортеця на задньому плані виглядає чіткою та графічною. У античній обробці зникає контраст між дзеркальним тлом і матовими елементами. Вся поверхня набуває єдиної патини, що надає їй вигляду старовинного артефакту. Особливо підкреслюються контури обладунків, волосся та військових атрибутів Хільдегарт. Остара – другий випуск у серії. На стандартному раунді добре видно ніжність і вишуканість образу Остари. Її довге волосся і шати мають чітку текстуру та вишуканість. Олень поруч виглядає граціозно. Після античної обробки раунд набуває особливого шарму. Фігура Остари виглядає немов вирізьблена з каменю. Патина підкреслює складки її одягу та кожен локон волосся, а олень здається більш диким і природним. Ця версія підкреслює зв'язок Остари з древніми природними силами і робить її образ більш містичним. Сольвейг – третій випуск у серії. У стандартному виконанні Сольвейг виглядає потужно і велично. Сокира в її руках блищить, а ведмідь за її спиною має чітко виражену текстуру хутра. Деталі обладунків виразні завдяки контрасту між полірованою поверхнею і матовими елементами. Антична обробка надзвичайно підкреслює силу і войовничість Сольвейг. Патина створює відчуття, ніби сокира в її руках щойно була в бою. Ведмідь виглядає більш загрозливим і живим. Кожна ворсинка його хутра здається об'ємною. Ця версія підкреслює войовничий дух валькірії та її зв'язок з дикою природою.
Арнхільд. Останній випуск в серії, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Арнхільд виглядає мудрою і величною. Як на мене, останній випуск у виробника вийшов найкраще. Орел поруч має чітко видимі деталі пір'я, а меч у руках валькірії виразно блищить. Текстура її одягу та волосся добре розрізняється на фоні дзеркальної поверхні. Після античної обробки образ Арнхільд стає більш таємничим і загадковим. Патина підкреслює кожне перо орла, роблячи його надзвичайно реалістичним. Деталі одягу і зброї здаються старовинними, ніби пройшовшими через століття. Ця обробка особливо підкреслює роль Арнхільд як посередника між світами та її зв'язок з древніми знаннями. Офіційно версія Antique Finish монетним двором Germania Mint не випускалася, а шкода, я б з радістю подивився би на заводський антік даних раундів, але добре, що є приватні фірми, які надають послуги для обробки монет. Антикварне покриття на раундах, що вам показав, виконане приватною компанією під замовлення. Процес створення такої обробки включав спеціальну хімічну обробку для створення патини, ретельне ручне полірування для підкреслення деталей рельєфу та додаткову фіксацію патини захисним покриттям. Яка версія сподобалась вам більше? Класична з дзеркальним блиском чи антична з патиною? Напишіть свою думку в коментарях, поставте лайк, якщо огляд був корисним, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски про унікальні колекційні монети. До зустрічі у наступному відео.